Дорогі наші лікарі, немає нічого ціннішого за життя. Щодня, щохвилини ви боретеся за життя мільйонів українців, за їх здоров'я. Ви оберігаєте просту пенсіонерку, робітника, наших дітей. Ви даєте і вселяєте нам надію у краще майбутнє. Ви завжди на передовій, на фронті і поза ним. Ми низько вклоняємося вам за ваші щоденні подвиги. Життя людини у білому халаті зараз надзвичайно складне. Низька зарплата, умови праці, катастрофічний занепад галузі. Але, друзі, я запевняю вас, що ніколи не складу руки у боротьбі за ваше майбутнє, за права кожного з вас. Ми разом, ми вистоїмо, ми житимемо, ми переможемо. Дякую вам. Люблю вас. Завжди поруч. Вірю. Дуже скоро ми зможемо зробити справжні зміни не тільки в галузі, але й у житті кожного з вас. Ви будете гордо носити звання рятівника країни, життя людей. Я виконую разом із своєю командою свій обов'язок, свою клятву, так само, як ви щоденно виконуєте клятву Гіппократа. Ми разом. Прості лікарі всієї нашої батьківщини і моя команда.